Оповідання про розбійника Флавіана. В єгипетськім краї була раз шайка розбійників, а старшим над нею був грізний сильний отаман Флавіан. Довго розбивали вони по краю, а в кінці задумали зробити одно сміле діло. Далеко від міста, на високій скалі, стояв багатий жіночий монастир. Це був колишній римський замок, збудований там для оборони і ще й тепер майже недоступний. Дуже бажалося розбійникам здобути його, і вони кілька день ходили довкола гори, нишпорили та міркували, як би напасти на нього ночею. Але в кінці побачили, що не вдіють нічого. Монастир стояв на високій стрімкій скалі, а ще до того обведений був високим старим муром. Тільки одна викована в скалі дорога вела до одинокого входу, що раз у раз був замкнений міцною залізною брамою. Дуже злився Флавіан, що не може поставити на своїм, і нарешті постановив узятися на хитрощі. «Знаєте що?» – мовив він до своїх товаришів. «Я одягнуся в чернечу рясу і в клобук, і піду вдень до монастиря. Черниці дурні приймуть мене, а я вночі встану і відчиню браму. Ви прийдіть, і я впущу вас. Тоді виженемо черниць і не лише захопимо все їх добро, але той монастир буде для нас дуже доброю криївкою. Там будемо безпечні від усякого нападу». Сподобалась розбійникам Флавіанова рада, і вони прирекли бути вночі коло брами. А Флавіан, перебравшись за монаха та не забувши під рясою заховати свого меча, подався до монастиря. Прийшовши перед браму, він застукав. По якимось часі виглянули у віконце над брамою дві чернички і, побачивши довгобородого черця, отворили браму. Флавіан, підібравши пісного, побожного голосу, повітав їх Христовим іменем, а чернички, що вже Бог зна відколи не бачили мужеського лиця, приклякли перед ним і почали цілувати його руки, просячи благословенства. «Бог вас благослови, сестри мої, Бог вас благослови», мовив Флавіан, а в душі сміється, мало не трісне. Швидко віддалилися чернички і пустили голос по всім монастирі, що прийшов якийсь дуже побожний і святий чернець, певно, якийсь пустинник із Тебаїди, і просить, щоб міг переночувати в тій келії, що коло брами.
Зараз вийшла начальниця і всі старші сестрички, щоб побачити незвичайного гостя. Коли зійшлися на подвір'я, застали Флавіана, як клячав перед дверима монастирської каплиці і ніби молився. Мусили ждати добру хвилю, поки він скінчив свою побожну мовчанку. По привітаннях і благословенствах начальниця запитала побожного черця, відки він, чи справді з Тебаїди. Так, відповів Флавіан, не надумуючись. Хто там тепер кіновіархом? Флавіан навіть не знав, що воно таке кіновіарх, і глипнув на неї з-під лоба і мовчав. Ах, ви, певно, ереміт, жили самі в пустелі. Так, відповів Флавіан. Ах, все святе життя, висока заслуга перед Богом, зітхала начальниця. Я так бажала піти й собі на сю ж дорогу, поревнувати за приміром Марії Єгипетської. Але що ж, Божа воля на те, щоб я лишилася. Бог вложив на мене інше ярмо, і я покорилася йому. І вона почала широко пояснювати євангельські слова: «Іго моє сладко і бремя моє легко», силкуючись вивести з них таке розуміння, що коли Бог того хоче, то чоловік повинен зректися радощів блаженного, пустельницького життя при корінцях, саранчі й воді і жити начальницею багатого монастиря. Балакаючи широко і звільно цідячи слова, вона від часу до часу побожно завертала очі до неба, а потім, звертаючися до побожного черця, запитувала: «Чи так, святий отче?» І, не чекаючи його відповіді, говорила далі. Чи дідько надав мені сю погану бабу, думав собі Флавіан, котрому вже давно почало було бурчати в животі. Яко отаман розбійницької шайки, він привик був до чого хочете більше, ніж до корінців, саранчі і голої води. Але інші чернички, більше догадливі і чоловіколюбні, вже давно порилися в кухні і ледве ігуменя скінчила своє балакання, прийшли на подвір'я і попросили святого отця до їдальні. Оце розумне слово, подумав собі Флавіан, але не переставав грати комедії, хрестився, зітхав і при всіх запитаннях та розмовах старався якнайбільше мовчати, щоб не виявити, як мало він тямить у святім письмі, в чернецтві і в самій християнській вірі. Але для простих, щирих жіночих серць усі ті признаки були нічим.
Кожне слово, кожний рух Флавіана зміцнювали в них ту думку, що це дуже святий муж, великий подвижник і угодник Божий. Засів Флавіан до стола, чернички вже перед тим були по обіді, і поки ігуменя балакала далі, пояснюючи якесь інше місце з Письма Святого, він прийнявся сердечно уплітати рибу, смажену на оливі, і закусувати сушеним сиром з цибулею, покраєною на тонкій тарілці. Улюблена закуска в Єгипті й досі. Ще він не скінчив їсти, коли одна з наймолодших сестричок принесла відро теплої води і почала набожно обмивати ноги Флавіанові. Інша сестричка вже ждала з чистим рушником, щоб обтерти вимиті ноги, а третя держала гарно плетені з лика пантофлі. Нараз між сестричками зробився шепіт і рух. Остро глянула на них ігуменя, і вони замовкли, але по хвилі знов почали шептати про щось. «Що там у вас, сестри?» – остро, але з повагою спитала ігуменя. «Мати ігумене, – сказала одна черниця, – ми думали, чи не поміг би сей святий отець нашій бідній Митродорі». «Що це за Митродора і що їй хибує?» – спитав Флавіан. «Це нещасна сирота, найнещасливіша людина на Божім світі. Вона сліпа і глуха, і німа від роду, посудина, самим Богом замкнена з усіх боків. Її мати, бідна селянка, хотіла викинути її в пустиню на страту, але ми взяли її і держимо у себе. Може бути, що Бог недаром поклав на ній свою руку, пускаючи її у світ. Може, її нещастя є тільки невідомим для нас проявом ласки Божої, так, як того сліпородженого в Євангелію. Тямите, святий Отче, про що то сказав Ісус? Ані він согрішив, ані його родичі, а тільки щоб проявилася слава Божа на нім. Що ж, усе може бути, мовив Флавіан, але я від себе можу тільки се сказати вам, що я зовсім не доктор і не гідний, мабуть, того, щоб через мене проявлялась слава Божа. Щасливі смирні, мовила ігуменя все з Письма Святого, вони наслідять землю, а хто нехтує своєю душею, той, власне, знайде її. І, обертаючись до сестричок, вона веліла їм привести нещасну Митродору.
От тобі й на, міркував сам собі Флавіан. Самі дуріпи зробили мене святим і тепер домагаються, щоб я робив їм чудо. Ну що ж його діяти? Треба грати комедію, поки можна, а не вдасться, то, звісно, скажу, не вдостоївся, та й годі. Ось привели нещасну дівчину. Вона виглядала зовсім як дикий звірик. Її личко смагляве і досить гарне, мало той вираз тупості і перестраху, який звичайно замічаємо у сліпих. Її поставили перед Флавіаном. Сей простер руки, благословив її, шептав щось, ніби молився, але Митродора стояла нерухомо, не розуміючи, де вона і що з нею діється. Ні, я тому не доктор, мовив Флавіан, відвертаючися від бідної дівчини. Ігуменя моргнула сестричкам, щоб відвели її геть. Та в тій хвилі сестричка, що мила ноги Флавіанові, впала на думку обмити тою водою лице Митродори. Вона, яко єгиптянка, виросла в тій вірі, що вода, котрою омито святу річ, найліпший лік від всякої хвороби. І вона не тільки обмила сею водою лице бідної каліки, але ще в додатку дала їй напитися тої води. І в тій хвилі сталося чудо. Дівчинка побачила, почула і заговорила. І, мов вітхнена вищою силою, кинулася до Флавіанових ніг, почала плакати і цілувати їх, благословляючи його як свого чудесного помічника. І в тій же хвилі сталося друге, ще більше чудо. З черничок жадна не здивувалася тим, що сталося перед їх очима. Вони так твердо вірили у святість свого гостя, що чудо, заподіяне ним, видалося їм чимось зовсім натуральним, таким, що й не могло бути інакше. Але не те Флавіан. Несподіване чудо було для нього, мов удар грому. Переляканий до глибини душі, він затремтів і заслонив долонями свої очі, щоб не дивитися на Митродору. Здавалося, що перед ним нараз відкрилася глибочезна безодня, і він з несвітським криком кинувся сам на коліна перед чудесно уздоровленою дівчиною, підняв її вгору і, тяжко riдаючи, не міг сказати нічого, як тільки «Негідний я, негідний». А потім, обертаючися до ігумені і черниць, він усе ще на колінах промовив: Слухайте, сестри, я не чернець, не пустинник, я розбійник, ватажок розбійників Флавіан, і прийшов сюди з наміром отворити сеї ночі вашу браму і видати вас усіх на заріз своїм товаришам. Черга переляку прийшла тепер на черничок. Вони скрикнули голосно своїми тонкими голосами так, немов би запищало стадо дрібних пташок, накрите відразу мисливською сіткою. Тільки одна, наймолодша, та, власне, та, що мила Флавіанові ноги, а потім лице Метродори, сказала сміло: «Це не може бути правда». «Не віриш мені?» – обернувся до неї Флавіан. «Так ось тобі один доказ». І він вийняв з-під своєї чернечої ряси свій здоровенний меч і поклав його на столі, а потім, обертаючися до черничок, мовив далі: «Тепер не бійтеся, сестри, те, що тут сталося з Божого допусту, зломило мою злу волю. Я почув Божий голос, що кличе мене на іншу дорогу. Сеї ночі я дам вам другий доказ, хто я такий, чим був досі і чим хочу бути відтепер». Коли настала ніч і стемнілося зовсім, начальниця монастиря і ще три найстарші сестри разом з Флавіаном стояли коло замкненої брами, дожидаючи, що то буде. Недовго довелось їм чекати. З надвору залунали кроки і почулося важке стукання до брами. «Хто стукає?» – запитав Флавіан. «Се ми, Флавіане, твої товариші», – відповіли голоси. «Чого вам треба?» «Відчиняй, Флавіане, ми прийшли, сповняючи твій наказ». «Нема вже вашого Флавіана, братчики», – відповів сей. Бог подав йому свій знак і зломив його постанову. «Що плетеш, дурниці, Флавіане?» – гукнув один розбійник. «Відчиняй браму, за півгодинки виріжемо тих баб і буде спокій». «Ні, брати мої, не буде сього», – відповів їм Флавіан. «Віднині я не розбійник Флавіан, а сторож оцього монастиря, і вам раджу, покиньте своє ремесло і вдайтеся на покуту». Та розбійники не слухали його довше. «Одурів чоловік», – бурчали вони, – «попався між баб і сам збабів відразу. Ходімо геть». І, спльовуючи, регочучись та проклинаючи, вони пішли геть від брами і не показувалися більше. А Флавіан дав із свого меча викувати залізний хрест і, жиючи при монастирській брамі, яко сторож і слуга, Весь вільний час проводив перед тим хрестом на молитві, каючися своїх давнішніх злочинів аж до самої смерті.